Здається. Ну, це
Просто щоб, ну, люди виглядають. Але є ж, звісно, навіть у таких речах
межі.
межі і є свої фріки.
Є свої фріки.
Наприклад,
Наприклад, а ну хто? Я навіть.
сонцеїди.
О, це ті, котрі тінь. Те, що не відпускає. Коротше, ну я не знаю, вони, мабуть, щось попутали. Мені здається, вони щось попутали. Тому що, дивись, є така тема, ось вона у нас. Це ще один наш учасник нашого шоу — рослина. У рослині є що? Що там? Вакуолі оці, вона зелена, коротше.
Угу.
І вона на сонці, фотосинтез у неї є.
Фотосинтез. <laughs> Ну, процес цей, блядь.
<laughs> Процес є, а у нас перетравлювання. Ну, типа, да. І вони такі, сонячне світло, їм заїбісь від нього.
Угу.
Вони такі, ахуєнно, сонечко. Прикинь, як класно бути рослиною.
Угу.
Тобі не потрібно охотитись, збирати.
Піздавать в АТБ і.
Да, пізнавати в АТБ, купувати оце все в пакети, пакет потрібно, не потрібно, там у мене рюкзачок, там і все таке подібне.
Угу.
А тут, і ти кайфуєш від цього. Сонцеїди подивились на цю штуку таку. Ахуєнно! Давайте і ми так робити. Пішли і все. І все. Я, може, чогось не знаю. Можливо, сонцеїди, відпишіть в коментарях, якщо ви дивитесь нас, то відпишіть. Чого ми не знаємо? Що це за тема? Ми також будемо...
Вчора, наскільки я зрозумів, я знайшов інформацію.
Ти хавав сонце?
Да, хавав сонця, блядь, переїв нахуй, бачиш, що мене рознесло трошки, блядь. <laughs> Та вже півроку, блядь, одне сонце їбашу цілий день, блядь. Вон, бачите, що буде. Не їжте сонце, бо буде отак. Тепер треба зганять.
Знаєте межу?
Тепер треба зганять, так. Є мужик в Україні, я знайшов про нього <laughs> дохуя статей. Чувак, сонцеїд.
Ага.
Прям піздець. Але
А він не пиздун?
я думаю, що він так, що він пиздун і найобщик.
Ага.
Коротше, цей мужик, ну, блядь, це по опису, це фрік, реально. Ну, тобто, він, я просто зачитаю, я взяв трошки,
Тезу.
ну, в нього дуже дохуя статей, він їбаше піраміди, він їсть тільки сонце.
Цитату.
Але ти можеш спитати, я сам не думав, що він підкований з усіх сторін. Йому кажуть, а коли сонця нема, що їш? Він каже, вітер їм і енергію землі їм. А?
Енергію землі.
Енергію землі.
І вітер.
Безпровідна зарядка, блядь, розумієш?
Вітер він їсть.
Знімає кросовки, так.
А я думав, він ставив фітолампу таку.
<laughs>
І вона на нього світить.
Цей мужик живе в Запоріжжі. Він там лікує, будує в Запоріжжі.
В Запоріжжі? Та там ж пилюка. Там мало сонця.
Приїжджає він в Київ, в нього є гараж під Пущі Водицею. Нахуя це все напиздували всю статтю, я не знаю. Але сонцеїди або бретеріанці.
Бретаріанці. А це з якої мови брета сонце?
Бретеріанці, так. Хуй його знає.
Ага.
Так, пише цей мужик. Смачніше всього сонце на світанку. <laughs> Розумієш? А ввечері вже така, блядь, хуйня, перчене, солене, блядь.
Гнильця попалась якась.
Так, значить, у 2007 році дивився на сонце без перерви 16 годин.
Дивився на сонце?
Дивився на сонце, обіжрався, блядь. Я хотів, що в нього з очима, блядь, було. Розумієш, чувак дивився на сонце 16 годин.
А він, да, нормально в нього там?
Скільки... Я не знаю, чи він живий, чи ні, але про нього є багато статей. Можете загуглити «Сонцеїд Україна», там він один мужик. Мужик дивився 16 годин на сонце.
Так.
Голодний був піздець.
Холодно просто.
<laughs> Ні, голодний був піздець, походу. До цього, мабуть, 2 неділі було без вітру. Він був без вітру і підвісили його, що він не міг доторкнутися до землі.
Ага.
Але в мене друге питання. Що з твоїми очима, блядь, сталося за 16 годин?
Ну він отак давав інтерв'ю. От в ту сторону.
<laughs> Де ви, блядь?
<laughs> Куди ви пішли?
Да, я вам зараз розкажу. Це хто? Де це хто розповідає?
Да.
16 годин дивився на сонце. Починав з декількох секунд. Ти розумієш, які в нього мощні, блядь, очі? <laughs> Тобто він може дивитися нахуй. Якщо він дивився декілька секунд, а потім, ну це даже Чак Норріс, блядь, він би прийшов і сказав: чувак, я хуйня. 16 часов отак. Ти, блядь, подивись на лампу, блядь, 3 секунди.
Чак Норріс може з віртухи сонце збити. І це факт. Це от.
А він передивився сонце. Я думаю, він дивився, бачиш, 16 годин 28 хвилин. Це через цей час мужик, який вважає себе сонцеїдом, проживає півроку в Запоріжжі, півроку приїжджає в Київ. Я ж кажу, він дивився, ну, це вижимка зі статті про нього. Він каже, що я дивився на сонце без перерви 16 годин 28 хвилин. У мене питання, що відбулося через 16 годин 28 хвилин? І я знаю відповідь.
Наївся.
Сонце моргнуло.
Морган.
<laughs> І він такий, ха-ха, блядь, і пішов додому. Прийшов, каже, їбать, переіграв, блядь, сонце в моргалки, <laughs> понимаєш?
Переіграв сонце.
І все. Далі. Так.
Ага, це він звикав. Пише, очі я не спортив. Сонячну енергію можна
Лікувати їх, да?
<laughs> отримувати через шкіру. Це ми знаємо. Якщо дохуя перевпитувати, можуть і волдирі їбануть. Ми не було.
Ну, у нього ні, у нього так не працює.
Так. Якщо людині важко дивитися на сонце, можна повернути обличчя чи закрити очі. Тоді енергія <laughs> буде впитуватися через кожу, шкіру і <laughs> третій глаз.
А третій глаз де знаходиться у нього?
Я не знаю. Ну, якщо він пише процедури, можна повернути обличчя чи закрити очі. Якщо ти повернеш обличчя, ну, значить тут, блядь. Я не знаю, я знаходив його фотки. Далі, це інша стаття про того ж мужика. В нього питають, а де ви працюєте? І він пише дословно: я працюю в космосі. М?
Нормально.
Як тобі?
А ким? Космонавтом?
От він, ні, він далі каже, от ви зараз зі мною розмовляєте, а це, між іншим, всього лише зовнішня оболонка. А там у мене багато роботи. Я читаю лекції воїнам світла. <laughs>
Такий чувак, слушай, ну.
Воїни світла, блядь.
Воїни добра.
Де ви, воїни світла? Йобаний в рот. Прилітайте з космоса, блядь. Хорош учиться, пиздец. Дайте русні пизди, блядь. Не слухайте цього мужика, блядь. Він вже все розказав. Якщо ви не хочете, щоб сонце моргнуло, я вам розкажу як, блядь.
<laughs> 16 годин, 28 хвилин, да?
16 годин, воно більше не вивозить. Все, ми це знаємо, блядь. Ви тренуєтесь на час. Все. Далі.
Або 16 вас дивиться і кожен.
Воїнам світла. Не питайте, <laughs> а він пише, він каже, не питайте, які лекції. У журналістки. Вона каже, а які ви лекції? Каже. Він каже, а не питайте мене, які.
<laughs> Не питайте, да?
<laughs> Не питайте мене, які ви все, я все одно вам не скажу.
Ага, от так.
Бо він найобщик, блядь, бо він просто найобщик.
<laughs> Конечно, конечно.
Далі.
Это знаєш, чекай, приходиш ти на співбесіду. Які ваші сильні сторони? Який ваш проект був такий, що, ну, ви їм пишаєтесь? Не питайте мене цього, я вам не скажу.
Луну бачили? Її ж раніше не було.
Ні, ну то да.
Це я їбанув. Як? Я вам хуй скажу.
<laughs> Да.
<laughs> Давайте мені 100 тисяч, блядь, доларів в секунду.
І я буду вести лекції.
Бо мені в академії, блядь, платять більше. Мені платять криптоклерків, блядь, 17 сексиліонів в наносекунду. Це дуже багато. Далі, цей мужик, це сонцеїди. Я вам кажу про сонцеїда, який живе в Запоріжжі.
Сонцеїди. Нагадуємо. А як його звати?
Я сам проходжу курс навчання в космічній академії.
А, тобто він працює в космосі, чи вчиться і вчить.
Працює ще вчиться. Дуже і вчить. Це, блядь...
Який прям, такий прям.
<laughs> Так. В прошлому році мене перевели на другий курс. <laughs> А ось Єлена Блаватська, вона засновниця Теософічного вчення, живши в 19 році, і Єлена Рерих. Ну, тобто одна вже померла, а інша автор книги «Вчення живої етики». Стверджує, що еволюції людства. Я сам проходжу курс в космічній академії, а от оці
Називай як є.
Єлена Рерих і Єлена Блаватська вже на третьому.
А вони.
Але тут зазначено, що Єлена Блаватська в 19 столітті жила.
Ну, вона трішки померла, да.
Але вона вчиться. Блядь, двоєшниця, пиздец. Вже нахуй 300 лет, блядь, вчиться.
<laughs> Піпець.
Тільки <laughs> на третьому курсі.
Тільки на третій курс. Піпець.
Заїбала валить сесію, <laughs> пиздец. Що за... Та вивчи вже, блядь.
Слухай, я знаю, чому курси такі, ну, важкі, не важкі, а довгі, довгі. Тобто, ну це не це ж в космосі. Це ж, мабуть, якась.
Доїхать, блядь, да?
Туди їхати довго, да. Поки ти доїдеш.
А інтернет туди протяни, блядь.
Піздець. Автобус ти їдеш або електричку чекаєш.
Я тобі зараз його, блядь, знайду.
А ну давай, давай, покажи мені, а потім глядачам також покажемо.
Так. Сонцеєд.
Солнцеед Краматорск. Ой, этого.
Зараз він цей буде, блядь.
Слушай, надо еще чайку жахнуть. Є тут водичка?
Николай Долгорукий, блядь.
Долгорукий. Это, наверное, мало, да, Тёма? На чашку. Пойдет? Так. То, что я что-то мерзнуть начал, прям жестко. Так кто?
Де його фотка? Николай Долгорукий, блядь.
Ні, оце він? Ні, це не він.
Да.
Це він.
Не-не-не, это другой.
З картинки.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Фото. Та ладно, давай потом покажешь. Я на телефоне посмотрю.
Ось, це він. Ось цей, блядь. Отсюда я взяв. Ну, все заебись. Видно, що у типа, блядь, фляга не свистить, блядь, ні разу. Ну, типа.
Ну это, ну бля, ну короче, ну короче, він дуже, він знаток слова, мені здається.
Він єба... Угу.
Він знаток слова, він вміє опиратися на слово своє.
Вміє кадрить тьолочок, я думаю.
Вміє, да.
Якщо ми йдемо до вислова, що жінка любить вухами, то його дружина його безмежно любить. Вона йому каже: Коля, а коли ти, блядь, лампочку вкрутиш, блядь, в ванні?
Знаю.
Він каже: Лена, якщо б у мене був вільний лежить на дивані, <laughs> блядь, і каже, якщо б у мене був вільний час, та я б вкрутив би в цю ж секунду. Ти ж розумієш, що скільки на мені лекції, блядь, я секунду закриваю очі. Записуємо тему. <laughs> Все, я уходжу в себе, блядь, і це лекції, тренування воїнів світла, блядь.
Да, лекції, що там ще?
Я їм що кажу? Ось дивись, ти думаєш, ти кажеш, що я лежу, ніхуя не роблю на дивані. Я ж, блядь, доцент кафедри сонцепоїдання.
Угу.
А людям, які на Венері, в них не так світить сонце, розумієш, в них мало, вони потрібні робити.
Чекай, чекай, на Венері Давай другу планету.
Наші пацани, блядь, що? З академії, блядь. У нас там вся сонячна система, вся галактика, блядь.
Вся галактика, да. А Блаватська ніяк не на курс.
Ну, <laughs> заїбала, не підписує мені, блядь, індивідуальний план, блядь.
Ну.
Вона взагалі ще, блядь, вже 300 років на третьому, а я вже на другому, так я тільки, блядь, 20 років.
Да.
Не буду вкручувати, все, не мішай мені, блядь. Як вона ой, блядь, ладно, я і забула, що в тебе стільки всього. Все, і тип лежить, блядь.
І нормально.
Да. Вона каже, а чо ти їш макарони, блядь? Пиздуй сонце їж. Він каже, ха-ха-ха, ні-ні-ні-ні-ні. То моя внутрішня оболочка їсть сонце. А я, блядь, дайте мені, блядь. Зовнішнє я ж маю чимсь кормить, блядь. От і все.
Ну да. Вот і все.
Всередині моя внутрішня оболочка, піздець який тип, літає, блядь. Всі прийоми знає. Єбать, це якийсь такий, ну типа.
На сонце дивишся.
Це тип, яким всі мріяли бути в дитинстві.
Патологічний пизду.
Всіх черепашок ніндзя знаю, блядь. Ми дуже часто повертаємося до черепашок ніндзя.
Та потому що це ж охуєнно.
Це заєбісь.
Да.
Я, короче, всі прийоми з Mortal Kombat знаю, блядь. У мене, блядь, всі наклейки були, блядь.
Всі бруталіті.
Я можу їсти, короче,